Мігранти не за своєю волею. Услід за вимушеними переселенцями із Криму в Кіровоград тікають і жителі з неспокійного Слов'янська. В обласний центр шукати прихисток через загрозу життю з боку бойовиків приїхала молода жінка з двома малолітніми. Вона покинула рідне місто, бо боїться за життя дітей. Хто прихистив біженців зі Сходу, дізнавався Ігор В'юн.
Жінка просить не показувати її обличчя і не називати справжнє ім'я. Боїться за чоловіка, який залишився працювати у Слов'янську. Розповідає, втекли зі Слов'янська, бо залишатися в місті стало небезпечно.
Дома сидели, никуда не выходили.
Почему?
Потому что страшно было. У нас был комендантский час, у нас был паспортный режим. Люди ходят с оружием, люди, ну, то есть мужчины непонятного вообще, кто это, что это, и неадекватные, которые глаза бегают с пистолетом, не в кобуре, ничего, просто ходят с автоматами.
Але по-справжньому злякалися, коли почалися бої за телевежу.
Была такая одна ночь, которая действительно начали стрелять, и пулемет с одной стороны стреляют, с другой стороны стреляют, и это все настолько было страшно, что мы в подвал даже залезли. Звоним сестре, которая рядом с телевышкой живет, она говорит, мы в подвале сидим, потому что, говорит, настолько страшно, говорит, у нас стены трясутся.
Та й зараз ситуація у Слов'янську напружена, говорить телефоном чоловік Юлії.
Люди, которые находятся вооруженные в городе, сейчас обстреливают позиции Национальной гвардии. Они сейчас периодически ведут огонь вот по их позициям с минометов. Бывает такое, что людям и в огороды залетают, и в здания залетают снаряды. С какой стороны непонятно.
Юлія разом з чоловіком вирішили рятувати дітей. Жінка, прихопивши мінімум речей, вирішила їхати із Слов'янська. Чоловік залишився вдома, покидати квартиру не наважилися, бояться мародерів. Юлія ж спочатку автівкою добралася до Донецька, потім потягом до Києва. Не знайшовши підтримки там, жінка вирушила у Кіровоград, де колись тимчасово мешкала. Обласні посадовці кажуть, місто не готове до прийому вимушених переселенців.
Насправді на 100% ми не виявилися готові до цієї ситуації. Тобто це треба в екстремальних умовах дуже швидко, мобільно приймати рішення і знаходити нестандартні рішення для того, щоб вирішити цю проблему, особливо що стосується поселення. Кіровоград, на жаль, Кіровоградська міська рада залишила свою графу абсолютно порожньою. Мер подав у відставку, тобто ця ситуація ще ускладнилася.
Допомогли Юлії благодійники. Відразу знайшли житло, забезпечують продуктами.
Мы готовы предоставить им, ну, квартиру, жилплощадь, Безвозмездно, бесплатно для беженцев, хотя бы месяц-два, пока они здесь устроятся, получить социальную помощь, найти работу, устроить детей в садик.
Голова фонду каже, їх можливості обмежені, допомоги від влади немає.
Помощи от властей нет, от властей нет никакой. Не, мы своими силами собираем средства, своими силами собираем продукты питания.
Найближчим часом з Юлією має зустрітися очільник Кіровоградщини Олександр Петік. Вже тоді стане відомо, чи зможуть посадовці допомогти біженцям. Жінка ж сподівається, що все ж повернеться у рідне місто. Ігор В'юн, Анастасія Діденко. День за днем.